Все дуже просто. Глядачам, які не знають, я розкажу умови. Я читаю сюжет, так би мовити, повість. Ви імпровізуєте разом зі мною. Так? Так. Поїхали. В кімнату заходить хлопчик. Хлопчик у передчутті свята. Він розмірковує, що йому подарує Святий Миколай.
Ой, та ну так сразу. Ай, скоро праздник. Чи то водохреща, чи то Різдво. А що ж мені родителі можуть подарити?
Хлопчик, наспівуючи свою улюблену пісню, прямує до дивану, щоб заглянути під подушку.
Я королева ночі, не точна, глаза не прячу я. Та що ж тут батя з мамою робили таке? Ти... Сьогодні точно. Може, пісню неподходящу підібрав? Це не квартира, а якась ігра на виживання. Попрямував хлопчик до дивана і дуже удобно сів на нього.
Нічого не знайшовши, він ображається та сварить Святого Миколая дитячими образами.
Та може ти його під якоюсь другою подушкою положив? Цей подарок. Святий Миколай, ну як же ж сварить тебе, ти ж святий.
І лягає спати.
Легко говорити тобі, лягає спати. Ну, допустим.
В кімнату заходить Святий Миколай, оцінює ситуацію та каже.
О, дві подушки. Ні, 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 ні.
Помічає, що дитина спить, намагається тихо дістати з дивану, щоб покласти подарунок під подушку.
Так. Так. А, щас, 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 спи, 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 спи.
Дитина розмовляє уві сні і каже.
Спи.
Ой-ой-ой-ой, вона любила техно. Тикдиш, тикдиш, тикдиш,
Святий Миколай співає пісню, щоб заколисати хлопчика.
тикдиш, тиш, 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 тикдиш, тиш.
Господи, будь ласка, засни. Господи, будь ласка, малий. Не можна, щоб я був в такому одязі з дитиною без його батьків.
Святий Миколай шукає подарунок у мішку і розуміє, що він його забув. Оглядається, розмірковує, що подарувати.
Чорт.
Ага. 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 Спи, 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 малий. Спи, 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 малий. Спи, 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 спи.
В кімнату заходить мама хлопчика, бачить Святого Миколая та каже.
Ти існуєш?
Стараюсь.
Хлопчик знову розмовляє у вісні і каже.
Фу, блін, приснилось, що Святий Миколай нічого не приніс і щось роздівати мене наче. Фу, більше не буду дивитись кліпи Полякової перед сном.
Мама співає улюблену пісню сина, щоб заколисати його.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Заснув?
Мама йде до каміна, із синьої шкарпетки дістає подарунок
<laughs> Зачем камін зверху делать, не знаю. Но я його достану.
і передає Святому Миколаю.
Ніколай, це твоя проблема.
Святий Миколай грає на ній.
Давай.
Хлопчик прокидається.
Мам, мама, в мене опять якийсь прикол. Я відкриваю глаза, і мені кажеться, що на мене 2000 чоловік дивиться. Може, опять до того врача сходимо?
Хлопчик знаходить подарунок та радіє йому.
Та його опять шукати треба, блін. Де?
Я бачила свістілку десь в образі біля ноги, короче.
В образі, ми що, в церкві, мам, в яких образах ти ці свістілки дивишся?
Тут святий Николай есть? Есть. Сынок!
Дістає подарунок і просить Святого Миколая навчити грати на ньому.
Играй.
Тут жираф нарисований, йому куди, в попу дуть чи в рот?
Мама, дивлячись на це, каже.
Играй, сынок. Играй.
Мама, Святий Миколай та хлопчик радіють Різдву.
Чому тут радуватись? Мені жирафа подарили нарисованого. Но я тебе все равно люблю, мам.
Дякуємо, ваші оплески, команда «Ледве»!
Поехали.